Друзі, усім привіт! Другий тиждень поспіль усі ми перебуваємо в якомусь політичному шоу, політичному серіалі. Міндіч, скандали, корупція, звільнення, підозри, втечі за кордон. Щодня нас годують якимись новими сенсаціями. Але що ми маємо по факту? Хто відповідатиме за скоєне? Реально відповідатиме? І чи відповідатиме взагалі? Давайте в цьому зараз розберемось, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, давайте, щоб часу більше не гаяти, одразу будемо починати. Що ми почнемо? Ми почнемо з сьогоднішнього дня. Що відбулося сьогодні? Сьогодні народні депутати збиралися на засідання у Верховній Раді. Очікувалося, що буде звільнено двох міністрів: міністра юстиції Германа Галущенка і міністерку енергетики Світлану Гринчук. Вони є фігурантами цієї корупційної справи, принаймні так вважає НАБУ. Значить, їхньої відставки вимагав президент Зеленський, який 12 листопада написав про те, що міністр юстиції і міністр енергетики не можуть більше залишатися на своїх посадах. Самі чиновники на засідання парламенту, звичайно ж, не з'явилися, а правоохоронні органи досі не вручили їм підозри. До речі, у мене виникає питання: чому? Знову чуємо гучні слова, знову у нас скандали, заяви на звільнення, а підозр чомусь так і немає. Тоді чекаємо, коли ці підозри з'являться. Але, друзі, окрім того, що немає підозр, сьогодні не відбулось і самого звільнення цих чиновників. Депутати їх не звільнили, не проголосували. Чому? Тому що опозиція заблокувала трибуну Верховної Ради, коли мали розглядати питання цих відставок. Виявилося, що опозиціонери вимагають не просто звільнити окремих людей, а відправити у відставку весь уряд. Тобто їм мало, щоб Гринчук і Галущенко пішли у відставку. Вони хочуть, щоб повністю весь уряд позбувся своїх посад. Отож, представники опозиції відмовилися голосувати і почали вимагати перезавантаження влади як уряду, так і керівництва Офісу президента, зокрема звільнення голови Офісу. Після чого спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук оголошує перерву, запрошує до себе лідерів фракції на нараду для того, щоб домовитись, проговорити, з'ясувати позиції, ну і далі вийти зі спільним рішенням. Але згодом він повністю закрив засідання Верховної Ради. Наскільки відомо, завтра депутати продовжать знову голосувати за звільнення чиновників, яких підозрюють у корупції. Тобто жодні ініціативи з перезавантаження не спрацювали, міністрів не звільнили, і зараз все це поставлено на паузу. Тому чекаємо наступну серію, завтра вона вже буде.
Останнім перед голосуванням за відставку виступав Петро Порошенко, який наполягав, що потрібно звільнити всю верхівку влади на чолі з Алі Бабою. За даними депутатів від опозиції, на плівках НАБУ є фігурант на прізвисько Алі Баба, за яким нібито може ховатися глава Офісу президента. Утім, жодних офіційних даних від НАБУ станом на цю мить, на цю хвилину про це немає. Тобто це не підтверджено. А коли у начальника антикорупційного бюро Семена Кривоноса запитали прямо про Єрмака, той відповів немало і небагато. Наявність Єрмака на плівках НАБУ не підтвердило, але й не спростувало. Тож плівок з Єрмаком нам також не показали, їх не продемонстрували, і депутати що зробили? Розійшлись по домівках. При цьому з'являється дуже багато питань. По-перше, дивно починає взагалі виглядати ось цей злив про Єрмака, про Алі Бабу і так далі. Без доказів. Якою може бути тут мета? Все стає, друзі, просто виглядати як політична боротьба і, можливо, якісь торги. Інакше, як пояснити, що ні НАБУ, ні спеціалізована антикорупційна прокуратура не публікують усі плівки, годуючи лише нас сенсаціями, порціями причому. Ну, я не знаю, опублікуйте вже. Випишіть підозри, я не знаю, щоб народ не гадав, щоб там менше було маніпуляцій і так далі. Якщо вже почалися зливи про Єрмака, поставте крапку з доказами. Так, опублікуйте, ми це все побачимо. Тому що поки що це просто якась політична гризня, це битва неопублікованих компроматів, народ висновки зробити не може, депутати не голосують за відставку міністрів, яких підозрюють в корупції, висувають свої вимоги, і ми стоїмо буквально на місці. Ось що насправді відбувається. Створюються якісь образи, їх обговорюють, а далі по факту нічого. Те, з чого я починав. Де сам результат? Чому ми живемо безкінечно в цьому серіалі? І виходить так, друзі, що все це виглядає не як боротьба, вибачте, з корупцією, а саме як політична боротьба. Міндіч з Цукерманом у нас за кордоном. Якось вони туди втекли. Як окреме питання робив випуск, перегляньте його обов'язково. Галущенко без підозри на волі. Його не можуть знайти. Навіть одні з народних депутатів кажуть, що він також виїхав за кордон, хоча це не підтверджена інформація. З Гринчук та сама історія. Вона не з'являється на засідання, підозри немає, незрозуміло взагалі, що відбувається. Де дії щодо цих людей? Ми чули лише плівки, ми чули звинувачення, але дій, підозри і так далі ми не чули. Умєров також за кордоном, ну тому що його також нібито там називають, значить, політично, принаймні, фігурантом цієї справи. І ЗМІ вчора, ви знаєте, писали про те, що секретар Ради нацбезпеки і оборони нібито не повернеться до України, і він, мовляв, попередив вже про це президента. Згодом ця інформація була спростована Центром з протидії дезінформації.
Сказали про те, що це фейк, і Умєров має повернутися до України 20 листопада. Але все ж, друзі, що взагалі відбувається? Чому замість дій у нас знову якісь шоу, обіцянки, анонси, домисли, які ми будуємо і так далі? Дивно виглядає і те, що про ці зливи всі знали, так? Ну, принаймні складається таке враження. Чому? Тому що згадаємо бодай там історію про фейкового брата Єрмака і реакцію голови ОП. Керівник офісу тоді, я нагадаю, заявив, що правоохоронці затримали шахраїв, які прикривалися його прізвищем і намагалися виманити 100 тисяч доларів, обіцяючи високу посаду, якусь там високу посаду. І от, за його словами, використовуючи таку легенду, його так званий брат намагався виманити гроші, щоб нібито влаштувати когось на високу посаду в офісі президента. Насправді ж, реальний брат Андрія Єрмака зараз на фронті. От в мережі сьогодні з'явилося відео, давайте подивимось.
Все нормально, живий, здоровий. Зараз пробиваємо нові маршрути для НРК. Бо одну нас, ну, FPV-ха, короче, рванула. От. Так все нормально, все добре. Живий, здоровий. Так що.
Що буде далі, друзі? Зранку президент України Володимир Зеленський анонсував важливі рішення після повернення до України в четвер. Нагадаю, що у нього турне, він був в Греції, потім завітав до Франції, підписали з Макроном угоду, потім Іспанія, далі Туреччина, це тема для окремого випуску. І от він каже про те, що в четвер я доручив готувати ставку. Звісно, на цьому тижні будуть відповідні розмови з урядовцями, зустріч з керівництвом Верховної Ради і депутатами від «Слуг народу». Каже, я готую там декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципові швидкі рішення, які потрібні нашій державі. Утім, про які саме рішення йдеться, він тут не уточнив. Саме тому, друзі, для мене вся ця історія, ну, ми, по-перше, чекаємо четверга і дійсно побачимо, що там буде, але в цілому складається яке враження. Я втомився спостерігати за цим політичним серіалом, тому що для мене це все виглядає реально як якийсь серіал. Кожного дня у нас нова серія з драматичним завершенням і інтригуючим анонсом наступної. Всі обговорюють корупційний скандал, всі обговорюють корупцію, всі обговорюють фігурантів, але при цьому ніхто не несе відповідальності. У мене питання, коли? Коли вони цю відповідальність понесуть? Коли ми вже будемо обговорювати вироки, а не ВІП-таксі Міндіча? Коли ми будемо обговорювати результати боротьби з корупцією, а не фейкових братів там, да? Коли все це буде? От у мене таке питання. Чому ми всі учасники цього серіалу? Чому нас постійно годують анонсами якимись, загадковими якимись словами? Ми спостерігаємо безліч маніпуляцій і так далі, і тому подібне. Винен, підозра, СІЗО, суд, вирок, за ґрати. Ось так має бути.
Кожен день замість цього у нас постійно якісь домисли. От коли це буде, друзі, тоді ми зможемо сказати, що це боротьба з корупцією, а не політичне ток-шоу. Якось так. Вибачте, будь ласка, що сьогодні вийшов такий емоційний випуск. Мене просто дуже роздратувало, коли народні депутати не змогли навіть звільнити міністрів, яких підозрюють у корупції. Як це можливо, я не знаю. Можливо, вам щось з цього приводу відомо, то напишіть мені, будь ласка, в чаті під цим відео. А я вам дякую, друзі, за те, що додивилися його до кінця. Спасибі величезне. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, і до наступної зустрічі.